Засипали, трактор приходив і.
Прикордонні дороги місцями зруйновані вибухами. Михайло Ігнатенко, директор сільгосппідприємства, везе у поля, які обробляють на півночі Семенівщини, найближче до кордону з Росією.
Поля наші від кордону знаходяться десь, ну, деякі 1,5 кілометра, деякі 2-3.
На прикордонні втратили половину своїх угідь, бо заміновані або обстрілюються, каже Михайло. Решту продовжують обробляти попри ризик.
Тікав комбайн і машина. Біля комбайна була, так тікали з поля, був обстріл. Тікали, але, на щастя, техніка, люди ціліли, все добре.
Фермери зберегли поголів'я корів. Андрій випасає на полі одне зі стад. Каже, до кордону кілометрів зо три.
Конечно, страшно. А что приходится? Приходится пасть. А что делать? На войне страшнее, чем тут.
На пасовищі щодня чути гуркіт обстрілів прикордоння. Сьогодні до обіду Андрій нарахував два.
Здесь стреляли рядом, а где? Не знаю. Если дальше, вроде ничего. Если ближе, начинает, ну, чувствовать, короче. Вот этом году, не, в прошлом году там вон пасли под лесом, а тут обстреливали. Вот тут во. Так если б пастух не стоял, прямо с ревом туда, на ту ямку.
За останні 2 роки на Семенівщині під російські обстріли потрапило кілька стад місцевих фермерів.
Выехали в основном телки, молодняк телок, так, ну, чтобы сохранить на будущее.
Телят з прикордоння вивезли у сусідню громаду, а поголів'я корів скоротили з 700 до півтисячі. Роботу сільгосппідприємств на прикордонні ускладнює відсутність мобільного зв'язку. Щоб подзвонити, місцеві шукають місця, де є покриття. На місцеву вишку з передавачами було кілька скидів з безпілотників, каже Михайло.
5 чи 6 дронів на її скидали і добили.
Михайло народився, живе і працює на прикордонні.
А от така тиша, вона навпаки напрягає. Привичка чи як, що десь воно щось гупає, десь воно щось гудить. Ну, ми вже знаємо, де воно що гупає, звідки воно летить і куди.
Від Костобоброва до кордону з Росією менше кілометра. Останній ворожий обстріл, коли травмувалася місцева жителька, був тут 2,5 місяці тому. На цей будинок впала міна. З-під завалів тоді витягнули жінку.
Не встигла трохи спуститися в погріб. Але вижила, жива.
Через обстріли частина жителів прикордонних сіл виїхали. З Костобоброва третина населення, каже директор сільгосппідприємства. Попри те, що площа земель під обробіток зменшилась, робочих рук все одно не вистачає. Працівник сільгосппідприємства Сергій Любочко із села вирішив не виїжджати.
Во-первых, нету хороших условий для переезда, сила привычки.
Как говорится, родина. И вторая причина переезжать, почему тяжело. Можно переезжать пенсионерам, кто на группе, им есть за что жить. Я с женой не на пенсии, перееду, за что я буду жить? Вот то 2000 дадут. Ты по этих ценам проживешь на 2000?
Спроба покинути село у Сергія була.
После мощного обстрела, когда в центре дома горели, да, это даже я поехал посмотреть Новгород-Северский район. То, что предлагают после наших условий жизни, это небо и земля.
Поясніть.
Ни газу, вода в колонках, огородов нету, дома, то, что предлагают. А если что нормально, это бешеные деньги.
Не буде там у нас буде сіра зона,
Юрій Санько – керівник групи сільгосппідприємств, що працюють в селах вздовж кордону. З шести сіл діяльність довелось припинити у трьох.
бо це неможливо. Там і знищили наше стадо, знищили всі склади, техніку. Також там все заміновано і також постійні обстріли.
До широкої війни на підприємствах Юрія Санька працювало 140 людей, тепер 85.
Основна наша задача – це виплата заробітної плати людям, які там залишились. На оренду, на жаль, нам не вистачає,
Підприємства Юрія продовжують виплачувати кредити, взяті до широкої війни. Нових аграріям не дають.
тому що ми знаходимося в зоні бойових дій. Ну, ніхто ні кредити не видає, нічого. Тобто це така... Ну, я теж розумію людей, навіщо давати кредити там, де їх можна втратити.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.